Мої кохані, милі вороги, я хочу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж. Мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.